Говорять, що всі війни починають політики, а розв'язують їх солдати. Чверть століття тому радянські війська назавжди залишили Афганістан. Втрат Радянського Союзу понад чотирнадцять тисяч солдатів та офіцерів. Не повернулися з тієї війни і п'ятнадцять севастопольських юнаків.
На їх могилах викарбуване «Загинув під час виконання інтернаціонального обов'язку». Але навряд чи ця пафосна фраза зможе хоч якось полегшити невимовний біль батьків, які так і не дочекалися рідних синів з цієї неоголошеної війни. Вже багато років поспіль напередодні сумної, але водночас і радісної дати п'ятнадцятого лютого, дня виведення радянських військ із Афганістану, представники Севастопольської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану віддають данину пам'яті тим, хто не повернувся додому. У місті поховано чотирнадцять воїнів-афганців. Їхні могили розташовані на різних цвинтарях Севастополя. Цьогоріч вшанувати загиблих воїнів-інтернаціоналістів приєдналися і учні школи номер шістнадцять імені Ревякіна. Військово-патріотичне виховання молоді – саме за цим сполученням стоїть наше майбутнє. Тож такі заходи для школярів стали вже традиційними, а робота із ветеранськими організаціями – це одна із важливіших сторін виховання юнаків та дівчат. Вчитель предмету «Захист вітчизни» школи номер шістнадцять імені Ревякіна Віктор Нарва не з чуток знає, що таке війна. У Демократичну Республіку Афганістан потрапив у перші дні вводу радянських військ. Тоді вперше і побачив смерть.
Служить в Афганистане с двадцать пятого декабря семьдесят девятого года. Дивизия Термезская и разведрота, в которой я был командовал, вошли на территорию Афганистана. Наша школа шестнадцать имени Ревякина большое внимание уделяет военно-патриотической работе. Афганцы, мои товарищи, очень часто приходят на все мероприятия военно-патриотические, выступают. Никто не забыт, ничто не забыт. Вечная им память.
Мероприятие более относится к историческим, узнать немного, сколько людей вообще погибло, сколько жертв потом уже после войны, сколько в войне первые жертвы. В шестнадцатой школе, в моей школе, в которой я учусь, часто проходят мероприятия, которые рассказывают о истории Севастополя. Также иногда посещают наши уроки воины Великой Отечественной войны, те, которые участвовали в Афганистане.
За ім'ям кожного загиблого – трагедія. Вони пішли у небуття у зовсім юному віці. Більшість з них тільки-но відсвяткувала двадцятирічний ювілей. Перший з п'ятнадцяти севастопольців, які проходили службу в обмеженому контингенті радянських військ в Республіці Афганістан, став Сергій Іванов Сівоконь. Вдома на нього чекала дружина та п'ятирічний син. У невеличкому селищі Сонячний на честь воїна Володимира Чернухи Названа вулиця. Ветерани-афганці завітали й до матерів загиблих, які так і не дочекалися своїх синів. Закінчився захід відвіданням братського кладовища, що на північній стороні, де вічний спокій знайшов ще один солдат прихованої війни. Також ветерани-афганці та школярі поклали квіти до пам'ятника морякам-підводникам, які загибли на Комсомольцю та Курську.
Приближается двадцатипятилетие вывода войск из Афганистана. Мы, Союз ветеранов Афганистана города Севастополя, ежегодно перед этой датой объезжаем всех наших севастопольцев, погибших в Афганистане, приводим в порядок могилы, поминаем, по возможности заезжаем к родным и близким, как-то их морально поддерживаем. Эта задача была, кажется, простая, то есть освободить афганскую армию от охранных функций, а чтобы они решали свои внутренние вопросы. Но, войдя с этой задачей, изменилась обстановка, стали вступать в прямые столкновения и тем самым ввязли в эту войну, как бы сами уже, помимо того, что оказывание помощи, это реально было. Еще такой момент, смотрите ведь, что, что может выращивать Афганистан. Что он сейчас, вернее, выращивает. Какая самая большая проблема? Не для Америки, а для нас. Это производство наркотиков. Там растет этот мак опийный, который вот они тысячами килограммов изготавливают, и он идет в условиях, когда находились там наши войска, этого угрозы не существовало. По крайней мере, мы реально защищали, получается, наше подрастающее поколение от, от, от этой гадости, которая вот, э, возможно, и прорвется, и неизвестно, что будет сейчас с уходом оттуда наших западных товарищей.